Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, озвучили суму третьої платіжки за газ. Так, з першого січня почнуть носити не дві, а три платіжки за газ. І це буде не одноразова оплата, а щомісячна. Хм. Казали, що буде одноразова невелика, а вийшла щомісячна і доволі таки немаленька. За рік прийдеться заплатити від ста чотирьох до дев'ятисот п'ятдесяти семи гривень додатково ще за одну платіжку за газ. Залежить все від вашого регіону, місця розташування. Зараз усе розповім. Так, пам'ятаємо, так як вводилась друга платіжка за газ, коли бурю емоцій визивала, тепер ввели третю. За обслуговування прибудинкових мереж. Сума в платіжки залежить від кількості мереж, якщо це багатоквартирний будинок, від кількості квартир в будинку, і, <coughs> вибачаюсь, для кожного вона різна. Взнати, взнати по вашій адресі можна офіційно на сайті газмереж, тому що саме компанія, яка забрала під себе послуги з розподілу доставки газу по усій уже Україні, так, з цього місяця останніх чотири облгази перейшли до газмереж. Е, тепер забрала на себе і повноваження обслуговування цих прибудинкових мереж. Хоча, якщо дуже сильно захотіти, то там весь дім може перейти до якогось, до когось іншого, до якоїсь приватної компанії, ну то вже тема зовсім іншої розмови. Зараз про суми і терміни сплати і все інше. <coughs> Сума визначається на рік від, як я вже сказав, від ста чотирьох до дев'ятисот п'ятдесяти семи гривень. Но відгадайте, яка сума в більшості регіонів. Думаєте, сто чотири? Угу. Не тут то було. В середньому це від вісімсот п'ятдесяти до дев'ятисот гривень в більшості регіонів. Для більшої, для, ну, можна сказати, дев'яносто відсотків населення. Ця вся сума ділиться на дванадцять, і от по лишніх п'ятдесят-шістдесят гривень кожного місяця вам буде приходити третьою платіжкою за газ. Чудово. Дві було мало, тепер буде три, потім за світло зроблять дві. Скоро цих платіжок, знаєте, буде така хо-хо, пачечка. Дуже, звичайно, Знаєте, хотілося, щоб це все навпаки спрощувалось, щоб було якось прозоро, щоб все це об'єдналось в якусь одну уплату і все, а натомість воно навпаки розширюється. І як цим, ну, наприклад, старенькій бабусі, да, розібратись там, звести кінці з кінцями, коли приходиш платити на пошту, там величезна черга, а якщо це ще пошта, як зараз в більшості регіонів, це пересувне відділення, то десь ще коло якоїсь машини на морозі стоїш, і в кожного по такій пачці платіжок, і це лише за один місяць, і за що платити, за що не платити, а якщо заплатиш не туди, як було це дуже в багатьох з розподілом газу, то потім ще й втратиш кошти, потрібно буде платити ще раз, виросте борг. А зараз, нагадаю, за борги вже знову можуть відключати абонентів фізично, тобто відрізати світло, газ, воду, все, що їм завгодно заманеться. І така ситуація. Кажу ще раз, нагадую, що в описі до відео посилання, по якому ви можете перейти і подивитися по своїй адресі там, чи по регіону, яка ціна буде у вас. Але тут ще небагато осталось, вже платіжки почали, да, розносити, це вже можна буде побачити на папері фізично. І, як завжди, договір. Якщо ви не підписали на обслуговування, а газом користуєтесь, значить ви погодились з умовами договору автоматично. Тобто цю перевагу, да, що ви можете користуватись газом, що ви, там, що він вам доставляється, вам дали якби в подарок. Просто заплатіть за нього тепер кожен місяць по п'ятдесят гривень <coughs> за те, що е, вам обслуговують прибудинкові мережі. Що туди входить в це обслуговування? По-перше, це перевірка щільності з'єднань і заміна у матеріалів, да, <coughs> заміна кранів, е, ну і все. Ну, ще раз в вісім років загального лічильника. Все. По п'ятдесят квартирів, по п'ятдесят гривень з кожної квартири кожного місяця. Непогано, так як на мене, виходить всім, крім людей. Бо людям, <coughs> як завжди, за це потрібно платити. Тож, я уважно спостерігаю, вас розповідаю, вам розповідаю, тому що з цією комуналкою бачимо, зажимають гайки, додають платіжок, все як ми любимо. Залишилось лише їм це зняти мораторій на підвищення цін, і вони різко полетять вверх, але я думаю, що до цього також ще не дуже довго. Вибачаю, що не з самими хорошими новинами, але, на жаль, маємо те, що маємо, і я повинен вам розповідати. Щоб не пропускати, бути в курсі подій і знати про це все, Долучаємося до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку підписатися під відео, і я вам з радістю про це все розповім, ви розберетеся і будете знати всі ці нюанси. Тож долучайтеся, щоб бути в курсі, щоб бути в народній спільноті, щоб разом вирішувати ці питання. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.